Так, отже, ми продовжуємо грати в жовту версію покемонів, і нам потрібно рухатися далі. У нас вже є два значка від гім-лідерів і два стартових покемона. Так що просто продовжуємо рухатися. Тут у нас перегороджений шлях, куди ми підемо, нам залишається лише шлях на південь. Тут ніби як нічого цікавого немає, здається. Трішки високої трави і садок для покемонів. Я тримаю дитсадок. Ти хочеш, щоб я виростив одного із твоїх покемонів? Насправді мені це не дуже потрібно. Приходь ще. Ну, обов'язково якось ми прийдемо пізніше. Хоча можна Меджикарпа, звісно, віддати йому. Він трішки його виростив. Але гадаю, ми і самі з цим впораємось. Тут у нас нічого цікавого немає. Ти ж нас не пропустиш? Я охорон... охоронець. І... І я не знаю, як перекласти. Він загалом говорить, що дорога закрита, і він нас просто не пустить. Так що йдемо обхідним шляхом. Це у нас підземний перехід від Церуліна Сіті до Верміліона. Так що нам залишається шлях лише сюди. Привіт, у тебе є кубон? Хочеш його обміняти на мого мачока? Ну, кубона в нас немає. Так, це погано, так що вибачай. Просто рухаємося на південь до Верміліона. Ти нам що скажеш? Люди часто гублять предмети в цьому підземному переході. Підземний переход від Церуліна до Верміліона. Така сама табличка. І дайте здогадатись, охоронець нас вже не пустить. Так, те ж саме, що і у іншого охоронця. Це у нас нічого. Можливо, там є якісь приховані предмети, але мені якось ліньки Проклацувати кожен квадратик. Давайте просто будемо битися та рухатися далі. Тут небагато. Тут не так вже багато жуків, говорить нам цей, певно, жуколов. Так, це жуколов. Він хоче битися, і в нього є три покемона. Візл, який значно вищий за нас по рівню. Давайте Чармандера відправимо. Де вогняний покемон буде доречний в даній ситуації. Ну, хоча якщо нас отруять, то буде, звісно, не дуже приємно. Критична атака, це добре. Навіть краще, ніж я розраховував. І Бульбазавр підняв рівень. Катерпі і міняти не будемо. Чармандер ніби як непогано впорається із жуками. Супер ефективно. І Катерпі промахнувся. Так, критична атака. Хоча, гадаю, її звичайно було б досить. Чармандер підняв рівень. Проти Відла навіть змінювати нічого не будемо. Ще одного Відла ми здолали. Супер ефективно. Так, ну принаймні не отруїв нас на останньому своєму ходу. Так що це було б насправді не дуже приємно. Ні, ти добрий, напевно. Я люблю жуків, тож я повернуся назад до міста Вірідіан. Ну, ніби нічого змінювати в команді не потрібно. Ці двоє. Та їх чіпати не буду. Пізніше повернусь, не хочу просто битися даремно. Я ніколи не бачив тебе тут. Ти в порядку? Я тебе теж тут не бачив, хлопче Жуколов. І так, я в порядку. І звісно ж у нас Баттерфі, аж двадцятого рівня. Ну тут Пікачу однозначно, електрична атака буде кращим варіантом. А, ну звісно, що Пікачу отруїла, я не здивований. Супер ефективно, але не критично. А, так, звісно, тепер ще й Пікачу буде сам себе бити. Звісно ж, отруєння мало.
Ну, це один лише покемон. Сподіваюсь, ми його вб'ємо швидше, ніж Пікачу уб'є сам себе, або отруєння вб'є наше Пікачу, або Баттерфрі використає якусь атаку, або ще що завгодно може статися. Так. І остання атака. Чудово, супер ефективно. Бульбазавр виріс до дванадцятого рівня. Пікачу до вісімнадцятого виріс. І ми перемогли Жуколова. І занадто добре. Усі мої покемони слабкі, чи я просто поганий? Так, ну Пікачу у нас отруєний. Давайте дамо йому антидоту, щоб зняти отруєння, і трішки зілля, щоб підняти знову йому здоров'я. Ну, у нас залишилось три зілля всього. Так ніби як тренерів далі в нас небагато буде. Так, оці двоє лишень. Так, дванадцятий, чотирнадцятий рівні. Ну, доволі непогано. Сподіваюсь, ми з ними впораємось. Я? Гаразд, давай грати. Я тебе навіть не чіпав, я просто повз проходив. Так, кого ти хочеш нам показати? Піджі. Ну, тут електричний покемон однозначно. Застосовуєш газ. Ну, тут десять хп знімає. Та й ми не слабко б'ємо. О, критичний. У ворогів критичні атаки значно частіше, ніж у нас. Ой, варто було це сказати, як Пікачу сам нанес критичний. Але робить він чомусь лише на останньому кроці. Але в цьому вже немає якоїсь особливої потреби, і всі вороги і так достатньо скалічені. Звичайно так. Та й тут буде достатньо швидкої атаки. Так, і третій покемон, дай вгадаю, теж Піджі. Так. Я навіть не здивований. І, сподіваюсь, не критична.
Так. І ми це пережили насправді. Це добре. Так, ми перемогли тренерку. Вона говорить, що це просто не працює. Я хочу стати сильнішою. В чому твій секрет? Мій секрет? Гарне питання, я не знаю. Напевно, в цьому Пікачу мій секрет. Так, трішки його підлікували. І у нас залишився ще один тренер. А я якраз збирався зберегтися. Що? Ти хочеш поговорити зі мною? Ні, я не хотів навіть тебе бачити, чесно кажучи. Я випадково зробив крок униз. Так, у нього також літаючі покемони, як і у його подруги. Давайте швиденько їх доб'ємо за допомогою Пікачу. Звісно ж, з Тандершоком. Стратегії міняти не потрібно, якщо він так працює. Так, критично вони нас нанесли атаку. Це добре. Підвищили навіть рівень Бульбазавру. Ще й нову атаку вивчили. І в тебе Ратікейт. Давайте проти Ратікейта відправимо Магму. Так, і лоу-кіком його. Так, ми промахуємо. І знову промахуємось. Чому я не здивований? Двічі поспіль промахнулися, що можна було його за цей час спокійно перемогти. Давайте мегапанч. А ні, ми не зможемо. Так, Маджикарпа відправляти сенсу я не бачу. Давайте Чармандера, у Ратікейта все одно здоров'я не так вже й багато. Сподіваюсь, Чармандер впорається. Так, це чудово. Так, підняв рівень і вивчив нову атаку. Я не почав ще. Ще навіть не почав, а ми вже перемогли. Я маю... Я маю більше хвилюватися про своїх покемонів для безпеки. Ну, принаймні наш Пікачу радий, що ми перемогли. Так, давайте вже зберегтися і продовжимо вже наступного разу. Яка остання битва була точно зайвою.